Добрий вечір.
Шановні колеги, добрий вечір усім. Традиційно, це хороша традиція, вітаємо наших вболівальників з перемогою. Сьогоднішня прес-конференція є історичною для вболівальників футбольного клубу «Динамо Київ», для українського спорту, адже ми розпочинаємо після матчу прес-конференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочнемо, як і минулого разу, одразу із запитання. Думаю, сьогодні вони будуть і будуть багато. Хто перший? Так, будь ласка, Віталій Волочай.
Гра закінчилася десять хвилин тому. Три хвилини тому ми дізналися, що ви тепер головний тренер «Динамо Київ». Що відбулося за ці сім хвилин, поки ми були тут, а ви у роздягальні?
Пройшло сім хвилин. Ми зібралися з командою, завітав президент, він сказав декілька слів. Після цього я з хлопцями переговорив. В принципі, нічого такого не відбулося. Єдине, що ми поздоровили з перемогою. Я подякував хлопцям за той відрізок часу, який я з ними почав працювати як виконуючий обов'язки головного тренера. Побажав їм з плідно, скажімо так, провести ці, цей період, період відпустки, здоров'я побажав рідним, близьким, коханим, щоб всі були здорові, щоб якнайскоріше в нашу країну мир прийшов, щоб ми закінчили цю війну, закінчили, безумовно, перемогою. І заакцентував увагу на ті моменти, за, задля чого, задля, задля яких, які, які, скажімо так, допомогли нам в останніх чотирьох матчах отримати чотири перемоги. Це те бажання, розуміння, відповідальне ставлення як в тренувальному процесі, так і ставлення до себе, відношення, і та мотивація, з якою вони виходили на футбольне поле не тільки в матчах, а й в тренувальному процесі. В принципі, десять хвилин все зжато було в, ці, в цей час.
Наступне запитання, будь ласка. Олександр Попов.
З перемогою, з призначенням. Чи можна вже дізнатися, коли команда вийде Відпустку і де вона буде готуватися до підготовки сезону?
Команда майже місяць буде, скажімо так, у відпустці, але це не значить, не означає, що вони нічого не будуть робити. Будуть індивідуальні завдання, і вони мають другий етап з другої половини відпустки вже починати і готувати себе для того, щоб ви, коли ми вийдемо і почнемо тренуватися, починали не з нуля. Команда збирається дванадцятого числа, буде проведено медобстеження в двох групах. Ми перший тиждень будемо готуватися в Києві, потім їдемо на збори в Туреччину.
Наступне запитання Дмитро Сухотєрін, будь ласка.
З важливою перемогою вас поздравляю з призначенням. Хотів спитати, чи будуть якісь підсилення, і якщо не секрет, на який термін вам сказали, що з вами буде підписано контракт, там, до кінця сезону, чи, можливо, там, на два з половиною сезони?
Знаєте, ми навіть не встигли ще це обговорити. Це...
Усі деталі згодом на офіційних ресурсах клубу.
Та поводу стосовно підсилення, у нас є напрацювання, але поки що зарано про щось говорити.
Плюс по тренерському штабу якісь зміни, якісь
По тренерському штабу до нас долучається Федорів Сергій Владиславович. З Ю дев'ятнадцять так буде працювати з нами.
Будь ласка, наступне запитання. М- Микола Несенюк.
Що завадило провести сьогоднішній матч більш спокійно? Чому так нервово складалася гра? Що не вийшло в цій грі, що аж до останніх хвилин були нерви?
Я останнім часом і, в принципі, попередив, попереджав хлопців про те, що у нас дуже складно відбуваються матчі з командою «Оболонь». Це таке київське дербі, можна сказати, і хлопці виходять на цю гру мотивовані. Більш того, остання гра сезону, хоч не хоч, вона впливає, завжди впливала. Ви подивіться останні матчі чемпіонату України. Бо ми налаштовували на важку гру, ми говорили, за рахунок чого грає наш суперник, які сильні сторони мали забивати в першому таймі, були можливості, не реалізували, трішечки почали нервувати, терпіння не вистачало, але і над цим ми будемо теж працювати для того, щоб вони мають більш спокійніше грати, більш впевненіше і не боятися брати на себе ініціативу і проявляти себе, але правильно ще розуміти гру, розуміти, де є у нас Де є у нас перевага, як її використовувати, але за короткий проміжок часу дуже складно зробити якісь великі зміни в команді. Мені треба було більш психологічно гравців підготувати, щоб вони вийшли з тієї емоційної, в першу чергу, кризи. А потроху так змінювали. Я впевнений в тому, що якби ми в першому таймі забили, реалізували, скажімо, ті моменти, один хоча б з тих моментів, які були, гра була набагато спокійніша.
Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, то вітаємо Олександра Шовковського з призначенням і усім дякую, з наступаючими новорічними святами.
Дякую. Всього самого найкращого.